Подивіться лише добре, прочитайте знову тую славу, та читайте від слова до слова. Не минайте ані титли, ні житті і коми. Все розберіть та й спитайте тоді себе, що ми, чиї діти, яких батьків, ким закуті. Так звертався у свій час до всіх поколінь українців. Тарас Шевченко. Нині ми все частіше шукаємо витоки нашої давнини. Аскольдова могила в Києві. Саме тут за літописом. Відбулася переломна подія в житті Київського та Новгородського східнослов'янських об'єднань. У повісті временних літ Нестора Літописця читаємо. В літо 882 виступив у похід Олег і прийшов до Смоленська. І взяв Любич і приплив до гір київських. І узнав Олег, що тут князюють Аскольд і Дір. І послав сказати їм, ми купці ідемо до греків від Олега і княжича Ігоря. Прийдіть до нас, до родичів своїх. Коли ж Аскольд і Дір прийшли, вискочили всі воїни, заховані в човнах, і убили Аскольда і Діра. І став Олег князювати в Києві. І сказав Олег, це буде мати городам руським. Олег був першим будівничим Київської держави. Він приборкав древлян, сіверян, новгородських словен, кривичів, радимочів, хорватів, уличів, чудь і мед. Року 907-го Олег з великим військом пішов на столицю Візантії, Царгород. Легенда розповідає, що греки замкнули великим ланцюгом затоку Золотий Ріг. І звелів Олег своїм воїнам зробити колеса і поставити на колеса кораблі. І покісним вітром підняли вони вітрила і пішли суходолом до міста. На честь перемоги князь прибив свого щита до воріт Царгорода. Наслідком походу був дуже вигідний для Русі договір. Значна контрибуція Право безмитної торгівлі та інші його умови відкривали широкі можливості. Цей договір перший документ, в якому Русь вийшла на історичний шлях близьких стосунків з Візантією. Якими вдалими були походи 941-го і 944-го років князя Ігоря. Русь мала зректися володінні над Чорним морем у гирлі Дніпра. Тільки зброєю можна було утримати владу київського князя. Тому дружинники рушали у походи, ходили у полюддя збирати з підлеглих племен данину захоплювали общинні землі. Літопис оповідає, що в 945 році, зібравши один раз данину, Ігор повернувся знов. Тоді деревляни зібрали раду з зі своїм князем Малом і кажуть, як вовк внадиться міжлівці, то й все стадо виносить, як його не вбити. Деревляни напали на князівську дружину і побили її, а самого Ігоря захопили у полон. Нахилили верхи дерев, прив'язали до них князя, а потім пустили. Так ті дерева і роздерли Ігоря. Жорстоко помстилася княгиня Ольга за свого чоловіка. Три її помсти є виконанням похоронного обряду. Коли деревляни вислали 12 послів просити її одружитися з князем малом, вона звеліла нести сватів у човні. Так по обряду несли покійника. Коли Слатів принесли на гору до кам'яного терему, княгиня звеліла кинути їх у яму і засипати живими. Другою помстою Ольги було спалювання ще одних послів у лазні. Потім в деревлянській землі, в долині річки, уж біля Коростеня, було насипано курган на місці загибелі Ігоря. Тризну Ігорю, а непокірним деревлянам смертний банкет влаштувала Ольга. Її люди напоїли, а потім перебили до п'яти тисяч деревлян. Після того княгиня з великим військом підкорює всю землю деревлянську, а її столицю іскоростень спалює. Однак вона вимушена була встановити розмір і місце збирання данини. Наймудрішою серед чоловіків називали Ольгу Сучасники. Це підтверджують. Її подорож 957 року до Царгорода налагодження відносин з наймогутнішими імперіями Європи Візантією і Німеччиною. По всій Східній Європі і Західній Азії гриміло ім'я Святослава, сина Ігоря і Олії. Блискучий полководець, він розгромив вятичів, камських булгар, ясів і косорів. Могутній хазарський каганат. У 968 році він швидким ударом вдерся до Болгарії, здобув 80 міст і вирішив перенести свою столицю до Переяславця. Його приваблювали зручні торгові шляхи. І Візантія напустила на Русь Печенігів, які обклали Київ. Святослав змушений був повернутися на батьківщину. У запеклих битвах прогнав печенігів у дике поле. Для зміцнення держави він поклав початок реформи, внаслідок якої Русь незабаром стане володінням однієї князівської династії. Святослав посадив на київській землі свого сина Ярополка, на Деревлянській Олега, на Новгородській Володимира, а сам повернувся до Болгарії. А Святослава закінчився невдачею. За мирною угодою 972 року Русь відмовлялася від претензій на візантійське володіння в Криму і на Дунаї. Повертаючись до Києва, Святослав загинув у сутичці з печенігами біля дніпровських порогів. списки літописів наводять різний напис на ньому чужих шукаючи своїх загубив Другий, хай наші діти будуть схожі на нього так утворилась могутня держава київська Русь, одна з найбільших в середньовічній Європи. Після смерті Святослава будова Київської держави мало не розсипалась в кривавих сутичках між його синами. Кожне князівство вважало себе самостійним. На жаль, сьогодні ми не позбавились помилок минулого. Учітися, брати мої. Думайте, читайте і чужому навчайтесь. Кого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає.